Тут в ряду Косфорда є ще, до речі, каталонський. Ось можна побачити, як він формується. Робиться круглим. Веретено практично зробити з нього неможливо. Але видно, кількість сережок їх практично немає. Тут сережки дуже мало. Ось знову цей самий сорт. Далі є Косфорд. Ось тут Косфорд ряд повністю. Бачите, яка кількість сережок. Це класичний сорт, всім відомий. Так само пласка шпалера. Ну і переходимо на сорт панський. Просто стіна сережки. Це сережка в сплячому стані, фактично зовсім ще не витягнулася, не відкрилася. Сонечко не дає сфокусувати. Але для розуміння, сорт інтенсивного типу, що він дасть нам на шпалері, і поряд Косфорд, кілька дерев пересорту каталонського. Немає сережок практично зовсім. Це все врожай, це все плодова деревина. Та деревина, на якій формується врожай.